Парад учасників благодійної спортивно-мистецької акції місцевого самоврядування Збройним силам України вишикуватися.
Цього року, насправді, як і попередньо, ми спартакіаду не проводили із відомих обставин. В тому році це був ковід, тотальний карантин. В цьому році, на превеликий жаль, московська агресія і війна. Однак ми вирішили до Дня місцевого самоврядування, до Дня Збройних сил України провести спартакіаду у формі спортивно-патріотичної благодійної акції. Тому що, з одного боку, депутати, ті, що регулярно брали участь в спартакіадах, вони все-таки часто ставили питання, так коли ми можемо зустрітися хоч в якомусь форматі. От, а по-друге, ну, сьогодні, скажімо, це є трендово і це правильно, проведення благодійних акцій на користь Збройних сил України. І от ми вирішили таким чином і відзначити і ці наші два свята, і, і одночасно провести благодійну акцію. Тому сьогодні ми і оголосили цю спартакіаду. Кожна громада має можливість взяти участь, тому що ми оголосили, що цього року постараємося стимулювати участь депутатського корпусу субвенціями з обласного бюджету на розвиток спортивної інфраструктури в розрізі кожного виду спорту. Що це означає? Це означає, що навіть громада, маючи там двадцять депутатів, серед яких там цілий ряд чоловіків, хоч і є вони мобілізовані на фронт, там, або ж є хворі, там, і немає повно-, можливості повноцінно ви-, виставити цілої команди, можна виставити тільки в тому виді спорту, в якому ти можеш виставити. Можеш волейбол – волейбол, можеш футзал – футзал. Не можеш – шашки, шахмати, теніс. Перемігши навіть в одному виді спорту, ти матимеш перемогу і матимеш змогу залучити з обласного бюджету субвенцію на розвиток спортивної інфраструктури. Одним словом, це просто нюанси, але по великому рахунку, я просто навіть бачу серед наших колег-депутатів, ну, для них це така невеличка віддишка в час війни, це таке невеличке свято, тому що багато з них каже, душа прагне спортзалу. Ті, хто все життя грав в футбол, чи в волейбол, чи, чи десь змагався у індивідуальних видах спорту, шашках, шахматах, тенісу, вони час від часу хочуть зустрічатися. А коли це ще в рамках такої шляхетної благодійної акції, ну, це за щастя.
За дорученням командира десятої окремої гірсько-штурмової бригади полковника Сидоренка Михайла Павловича, дозвольте вам вручити символічний прапор нашої бригади.
Наша десята бригада з перших днів свого існування, а особливо е, з початком російсько-української війни, відчуває неоціненну цю підтримку з боку органів місцевого самоврядування, зокрема Івано-Франківської області, е, релігійних, громадських організацій, е, просто небайдужих підприємців і громадян. Е, Бригада зараз знаходиться в районі виконання завдань, в районі Бахмута. Якби більш-менш ми всім забезпечені, але ніколи нічого не буде зайвим. Значить. Гроші, які ми зараз збираємо, значить, підуть на безпілотні літальні апарати. Адже це наші очі. Очі, завдяки яким ми бачимо ворога, можемо коректувати вогонь. В зв'язку з цим дуже дякуємо за надану нам можливість. Ми переможемо.